Вплив – це така штука, щось на кшталт суперсили. Вона рухає бізнес, будує стосунки та й загалом керує нашим світом. Але, як і будь-яка сила, вона має світлу і темну сторону. От сьогодні ми й спробуємо розібратися, як стати джедаєм впливу і не перейти на бік ситхів. Замислювалися колись, як шахраям вдається обдурити тисячі розумних людей на мільйони? Або чому цілі народи йдуть за, м'яко кажучи, не найкращими лідерами? Відповідь на обидва питання одна – вплив. І повірте, розуміти, як він працює, це не просто корисно, це життєво необхідно. Отже, що ж це таке вплив? Ну, по суті, це здатність змінювати думки чи поведінку інших. Іноді ми називаємо це красиво – емоційний інтелект, харизма, соціальні навички. А іноді не дуже – маніпуляція. Але суть від цього не змінюється. Це інструмент, яким ми користуємося щодня. Гаразд, давайте почнемо з хорошого, зі світлої сторони, з позитивної харизми. Багато хто думає, що це якийсь вроджений дар, або він є, або його немає. Але насправді це зовсім не так. Харизма – це навичка, і як будь-яку навичку її можна розвинути. Це не магія, а цілком конкретні речі. І от організаційні психологи кажуть, що вся ця позитивна харизма, ця здатність подобатися людям тримається на трьох китах. Це впевненість, вміння хвалити та оптимізм. Давайте пройдемося по кожному з них. Перший кит – впевненість. Це не про те, щоб бути найгучнішим у кімнаті. Це про те, щоб транслювати спокій і компетентність. Що це означає на практиці? Ну, говоріть чітко, без оцих «можливо», «я думаю», «мені здається». Тримайте поставу, дивіться в очі. І, до речі, частина впевненості – це визнавати, коли чогось не знаєш, і покладатися на експертів. Це теж сила. Але тут є суперважливий нюанс. Є впевненість, яка спирається на знання і досвід. Згадайте Леслі Ноуп із серіалу «Парки та зони відпочинку». Вона знала свою справу і мала товстелезні папки з доказами. А є впевненість її суперника, Бобі Ньюпорта, просто порожня самовпевненість багатого хлопця. Перша викликає повагу, а друга може бути небезпечною. Другий стовп – похвала. І це, друзі, справжня суперсила. Коли ми щиро відзначаємо чиюсь роботу, це мотивує набагато сильніше за будь-які премії. Люди хочуть відчувати, що їх цінують. Але ключове слово тут – щиро. Бо як тільки похвала перетворюється на лестощі заради вигоди, це відчувається одразу і працює вже як маніпуляція. І це плавно підводить нас до третього кита – оптимізму. Видавець Малком Форбс колись сказав геніальну фразу «Ключ до успіху не в досягненнях, а в ентузіазмі». І це чиста правда. Позитивне налаштування, віра в краще – це заразливо. Люди тягнуться до тих, хто випромінює енергію, а не до тих, хто постійно скаржиться.
А тепер давайте перевернемо медаль, бо ті самі риси – впевненість, вміння подобатись, оптимізм – у руках недобросовісної людини перетворюються на потужну і дуже небезпечну зброю. Мабуть, немає кращого прикладу, ніж історія Берні Мейдоффа. Неймовірно харизматичний, шанований фінансист. Його навіть прозвали «чарівник брехні». І це прізвисько він заслужив сповна. Ціна його чарів – 65 мільярдів доларів. Просто вдумайтесь у цю цифру. Це не просто гроші, це зруйновані життя тисяч людей, його клієнтів, друзів, навіть родини. Ось на що здатна харизма, використана на зло. Як він це зробив? За допомогою класичної схеми Понці. Ну, це коли старим інвесторам платять грошима нових, тобто жодного реального прибутку немає, є лише ілюзія. І ця піраміда росте, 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 доки не закінчуються нові інвестори. А потім бах, і все руйнується. І ось що найцікавіше. Мейдофф продавав не фінансовий продукт. Він продавав себе, свій образ. Бездоганні костюми, спокійний голос, репутація надійного сім'янина, який про всіх піклується. Він створював емоційну довіру, настільки сильно, що вона вимикала критичне мислення навіть у дуже досвідчених інвесторів. Вони вірили не цифрам, вони вірили йому. То що ж робити? Як не стати жертвою таких чарівників? На щастя, є методи захисту. Назвемо це нашим курсом захисту від темних мистецтв. Головний щит – це вміння розрізняти емоційні сигнали і когнітивні, тобто відокремлювати те, що ми відчуваємо, від того, що ми знаємо. Замість того, щоб вестися на харизму і привабливість, треба вмикати мозок і дивитись на факти, на компетентність, на реальні справи, на репутацію. Ось вам простий, але дуже дієвий чек-лист. Перше, якщо пропозиція звучить аж занадто добре, щоб бути правдою, скоріше за все, це неправда. Зупиніться. Друге, ставте питання. Багато питань, особливо про деталі, які чомусь намагаються оминути. Третє, перевіряйте репутацію, відгуки, реальні результати. І четверте, так, довіряйте інтуїції. Якщо щось всередині кричить «небезпека», прислухайтеся. Отже, до чого ми прийшли? Вплив – це справді двогострий меч. І володіти ним – це не просто крута навичка, це, перш за все, величезна відповідальність. Давайте ще раз про головне. Перше – вплив – це відповідальність. Друге – харизма – це навичка, яку може розвинути кожен. Третє – наш найкращий захист – це холодний розум і перевірка фактів, а не сліпа довіра емоціям. І найважливіше – зовнішність важлива, але вона буває дуже оманливою. Завжди варто копати глибше.
І наостанок, просто залишмо тут одне питання для роздумів. Чи є в нашому житті люди, чий вплив ми приймаємо на віру, не ставлячи жодних запитань? Подумати про це вже перший крок до того, щоб бачити не лише яскраву обгортку, а й те, що всередині.